Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну!
А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихо засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Україну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїм домі своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля, та й в Україну занесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову, як би взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро.
Тоді оставсь би сиротою, старими горами Дніпро.